Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Другим буде завдання з теми «Проїзд перехресть» і останнім буде завдання з теми «Обгін». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Яка траєкторія повороту ліворуч є дозволеною у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Траєкторія повороту А. два. Траєкторія повороту Б. три. Обидві траєкторії дозволені. Та чотири. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Водій на перехресті хоче повернути ліворуч, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Для повороту йому пропонуються дві траєкторії. Зображена дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, і траєкторія А – це поворот в крайню ліву смугу, а траєкторія Б – це поворот у праву смугу. То яка ж з них дозволяється? Насправді довго тут розбирати нема чого. Ми знаємо, що повертаючи праворуч, слід рухатися якомога правіше до краю проїзної частини. Але от щодо повороту ліворуч, таких вимог немає. Пункт десять крапка п'ять правил говорить лише, що поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. Ну і власне в цьому ж пункті також говориться, як слід повертати праворуч. Отож виходить, що повернувши по будь-якій з запропонованих траєкторій, водій жовтого автомобіля правил не порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. А ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Вантажівка, велосипед разом з трамваєм, білий автомобіль. два. Вантажівка, білий автомобіль, велосипед разом з трамваєм. три. Трамвай, вантажівка, велосипед, біле авто. чотири. Трамвай з велосипедом разом, потім вантажівка і потім біле авто. Та п'ять. Біле авто, трамвай, вантажівка, велосипед.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Синя вантажівка та білий автомобіль повертають ліворуч, а трамвай та велосипедист проїжджають прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим, але тут встановлені знаки пріоритету, котрі допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. Згідно зі знаками два один дати дорогу та сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходяться вантажівка та велосипедист. А отже, вони мають перевагу перед трамваєм та білим автомобілем. Оскільки вантажівка та велосипедист знаходяться на рівнозначних дорогах, то між собою вони мають роз'їхатися, керуючись пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил, яке для всіх нас більш відоме як правило перешкоди праворуч. А ще у цьому пункті також говориться, що на перехрестях рівнозначних доріг трамвай завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Тобто водій трамвая має перевагу перед водієм білого автомобіля, а водій вантажівки має перевагу перед велосипедистом, оскільки є для того перешкодою з правого боку. Виходить, що першим перехрестя проїжджає водій вантажівки, потім велосипедист разом з водієм трамвая, оскільки їхні траєкторії не перетинаються, і останнім перехрестя зможе проїхати водій білого автомобіля. Такий порядок руху співпадає з варіантом відповіді під номером один, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один Водій жовтого автомобіля, два водій червоного, три обидва порушують та чотири обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо ділянку дороги з мостом і чотири автомобілі на цій ділянці. Давайте розпочнемо спочатку з тих, які під мостом. Так от, водій білого авто просто їде прямо, а водій червоного увімкнув лівий показчик повороту і уже виконує обгін. Ми знаємо, що обгін забороняється в певних місцях, і це справедливо, адже обгін – це один із найнебезпечніших, якщо не найнебезпечніший маневр на дорозі. І, зокрема, обгін забороняється на мостах, шляхопроводах і естакадах. Але от на відміну від розвороту, про заборону обгону під мостами, шляхопроводами і естакадами мова не йде. А значить, водій червоного автомобіля правил не порушує. Власне, як і водій жовтого. Так, ми зазначили, що на мостах обгін забороняється, але я впевнений, ви звернули увагу на те, що на мосту є по дві смуги для руху в одному напрямку, і водій жовтого автомобіля не виїжджає на смугу зустрічного руху, а отже й обгону ніякого він не виконує. Його маневр – це випередження. Таким чином, виходить, що в цій ситуації ні водій жовтого, ні водій червоного автомобіля правил не порушують. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. І обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.